За тиждень з шостого по дванадцяте лютого силами оборони України знищено близько шести з половиною тисяч осіб особового складу противника. Про це повідомив начальник штабу, заступник командувача військ сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. Також за тиждень знищено майже чотириста одиниць озброєння та військової техніки. Наші захисники збили два літаки, два гелікоптери, шістдесят одну крилату ракету, а також сорок дев'ять безпілотних літальних апарати. Ну а зараз з нами на зв'язку Віктор Ягун, військовий експерт, генерал-майор запасу ес бе у, директор Агентства з реформування сектору безпеки. Пане Вікторе, вітаємо в ефірі.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вікторе, насамперед оці цифри: шість з половиною тисяч загиблих росіян за тиждень і чотири сотні одиниць техніки. Чи наскільки масштабними є ці цифри і чи були такі подібні втрати у цій війні з боку росіян?
Подібні втрати були на початку е, активної фази агресії, але е, що, то, що зараз відбувається, це неймовірно для е, експертів не тільки України, а й світу. Вони просто вражені е, безвідповідальністю е, самого керівництва Росії, е, відношенням до особового складу е, офіцерів і командирів російських збройних сил. Тобто це якась така, е, не, ніхто не може зрозуміти, для кого це, для чого це, який зміст в тому, що більше тисячі чоловік в день просто гинеть не за що. Тому що фактично ми тепер всі розуміємо, що та активна фаза, яку ми чекали, той так званий і, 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 і ними ж самими е, ініційований е, великий наступ розпочався, але насправді е, нічого не відбувається, тому що вони просто вб'ються головою об стінку, е, об стінку, яку збудували наші Збройні сили, які е, хлопці стоять. Е, нам дуже важко, ви, ви знаєте, що у нас так само шалені втрати, але порівня, порівнювати їх просто неможливо. Це дві різні речі. І е, втрачаючи кожний е, день більше тисячі чоловік, це фактично батальйон е, просто йде ні в куди. Це е, говорить тільки про одне, про, про те, що е, е, тактики е, якоїсь чи стратегії е, в майбутньому у них просто немає. Вони, не маючи достатньої кількості броньованої техніки, не маючи розуміння того, що відбувається на фронті насправді, виконують бездумні вказівки свого керівництва і просто гинуть ні за що. Ви знаємо всі про успіх наших Збройних сил на Вугледарському напрямку, де була знищена в черговий раз, наголошую, в черговий раз, тому що вона фактично була відтворена за рахунок мобілізаційного резерву сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти. І це все показує, що росіяни, для них немає якоїсь там межі, вони відводять розвалену військову частину, поповнюють її мобілізаційним резервом і знову кидають в бій. І це відбувається раз за разом, нічого, нічого вони не добиваються. Та, та відстань, яку вони проходять за місяць чи за два, за підрахунками наших партнерів, говорить про те, що якщо вони з такими темпами будуть і далі наступати, то до Києва вони підійдуть якраз через двісті п'ятдесят років, якщо від них щось залишиться.
Пане Вікторе, минулого тижня Головне управління розвідки повідомляло про те, що другу хвилю своєї мобілізації росіяни поки відкладають, зважаючи на ці великий цей рівень втрат особового складу, про який ми говоримо, до батальйону окупаційних військ щодня в такому темпі, як довго зможуть росіяни без нового поповнення, без продовження мобілізації продовжувати ці спроби наступу, принаймні локальні?
Не більше п'ятнадцяти днів. Вся справа в тому, що за підрахунками е, е, фахівців, е, той резерв, який вони мали, який вони підготували, який вони мали е, намір використати в, в війні проти України, це близько трьохсот тисяч чоловік. Ми, ми бачимо е, ті втрати, ми е, говоримо про е, втрати померлими, ну, знищеними, е, а е, нам треба врахувати ще втрати тих, що е, отримали поранення, е, якісь обмороження. Там є, є інформація, що більше тридцять відсотків всіх поранених обморожені з кінцівками. Тобто це безвозвратні втрати, які в найближчий період Росія не зможе відновити. І це в комплексі говорить про те, що втрати особового складу просто шалені і вони корелюється десь в рівні трьох тисяч в день може бути. І якщо підрахувати на десять-п'ятнадцять днів інтенсивних боїв, то весь той резерв може просто бути, може випаруватися. І як вони його будуть заміщувати, не знаю, мені дуже цікаво буде подивитися зі сторони.
Пане Вікторе, на вашу думку, чому немає ніякої реакції всередині Росії на таку ситуацію?
Ну, на жаль, в них менталітет зовсім інший. Ми, ми вже неодноразово про це говорили, що на, населення Росії – це населення, яке звикло страждати за велич, е, вірити в свого царя і е, в переважній своїй більшості е, не спроможно на якийсь вихід, е, грубо кажучи, на вулицю і, і, і висловлювання своїх е, нагальних позицій. Тобто в них немає суспільства, в них є населення, а громадського суспільства просто не існує. І оце от е, населення, воно просто сприймає за дійсність те, що відбувається навколо нього. Та частина активного <clears throat> громадянського суспільства, яка могла би щось, на щось вплинути, вона виїхала з Росії. Це <clears throat> за останні декілька років оцінюється до чотирьох-п'яти мільйонів чоловік. І, власне, це якраз той кістяк населення, який, можливо, спроможний був щось там хоча б висловити, якщо не змінити. Тепер цього вже і цього немає, нема незалежної преси, немає можливості отримати правдиву інформацію. Ну, не, не, не стільки немає можливості, стільки немає бажання. І вони от пливуть по течії і страждають. От, от в них, їм це подобається. Ну, подобається, ну то що ми можемо зробити?
Ви згадали, пане Вікторе, про, про серйозний удар по окупаційним військам в районі Вугледару. Так, якщо згадати ще про події навколо Бахмуту, раніше ми говорили про те, що Збройні сили України відійшли із Соледару. Зараз наприкінці тижня була інформація, що окупанти продовжують спроби наступу на Красну Гору. Чим, чим, чи можуть вони створити нову, більш потенційно сильну загрозу контингенту у Бахмуті в разі захоплення Красної Гори? І що, поясніть, будь ласка, що там взагалі відбувається?
Ну, вони використовують тактику кліщів. Тобто вони намагаються взяти Бахмут в кліщі і вийти в тил нашим військовим. Вони зрозуміли, що в лоб взяти місто неможливо, і намагаються обійти його. Наші це бачать, наші намагаються проривів. І е, хочу сказати, що неодноразова заява від керівництва підрозділів, які там знаходяться, від керівництва е, сухопутних військ, Генерального штабу, що ніхто здавати е, наші позиції не збирається. Я сподіваюся, що е, в найближчі е, дні е, все стане на своє місце. Е, тобто ми зрозуміємо е, ситуацію більш детально, і у ворога точно нічого не вийде. Проблема е, ворога в тому, що в них е, дуже обмежені можливості в часі, і вони е, мусять е, виконати своє завдання про вихід на адміністративні кордони Луганської, Донецької області до першого березня. Е, і е, є вже перехоплення інформ... ну, перехоплення е, їхніх розмов про те, що саме лютий для них поставлений як е, така е, критична, критична, критичний час для вирішення їхніх е, питань. Тобто вони, от лютий для них це критично, що вони мають до першого березня змінити так кардинальну ситуацію, що вже Збройним силам буде, Збройним силам України буде неможливо перехопити ініціативу. Наскільки це правдиво і наскільки це в них вийде, ну, ще раз наголошую, будемо дивитися. На жаль, ми зараз тільки спостерігачі.
Ну, ми, пане Вікторе, пам'ятаємо, як вони ставили такі завдання вже впродовж всього минулого року. Три дні, потім три тижні, місяць, три місяці, тепер знов до першого березня. Що може трапитись, якщо знову вони, я більш ніж в цьому впевнений, якщо знову вони ці поставлені військово-політичним керівництвом завдання не виконають до першого березня?
Ну, в них закінчиться все тим, що починається перестановка керівництва Генерального штабу, керівництва цієї так званої спецоперації. Знову там когось примістять, когось відсторонять, комусь, не знаю, чи дадуть догану, чи не дадуть, скоріше, скоріше всього, що ні. Але то, що вони там, якась така внутрішня чергова боротьба буде, це однозначно. Але е, в них і міняти нема на кого. Вони там зібралася така невеличка купка генералів, яка переміщується туди-сюди. Там, знаєте, то туди, то, то, то призначають сюди. Ну, з'явиться черговий Суровікін замість умовного Герасимова. Нічого це не міняє. Тактика військ Російської Федерації, виконання вказівки першої особи держави, виконання бездумне, без будь-яких стратегічних чи тактичних розрахунків, не, не розуміючи ситуацію в світі і ситуацію на фронті, вона залишається ну, такою, як вона була з самого початку війни.
Що ж, дякуємо дуже вам, пане Вікторе. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Це був військовий експерт, генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Ми говорили про те, що відбувається зараз на фронтах. Дякуємо також усім захисникам України, які продовжують стримувати ворога на усім, на усіх напрямках. Ми повернемося за мить.